Ну де ж цей ліфт? Я запізнююсь. Оу, вибач, проходь, Барбі.
Привіт. Дякую, павучку.
До зустрічі, Барбі.
О, ні, моя Піксі! Допоможіть!
Моє морозиво.
Оу, не плач, ось тобі нове.
Дякую, Барбі.
Моя Піксі! Ти жива? Випусти її, бридкий ліфте. Ну ж бо скоріше. О, Піксі, матуся вже поруч. О, ні, павучок. Я мушу йому допомогти. Я стану лікарем. Чудово. Оу, цур не підглядати. Ну ось, тепер я Барбі-лікарка. До роботи. Я не чую серця. Скоріше починаю реанімацію. Пульсу немає. Прощавай, павуче. Але я так цього не залишу. До справи береться Барбі-детектив. Ну, годі підглядати. Чудово. Я починаю це розслідування. Отже, з чого почнемо? Точно. Потрібно зібрати докази. Оглянемо місце злочину. Ага. Ось і знаряддя вбивства. Отрута проти комах. Лишенько. Відбитки пальців, точно. Це мій перший доказ. Подивимося, що він мені розповість. Трохи пудри. Для мене. Та для доказів. Я зніму відбитки пальців. Чудово. Ось палець убивці. Залишилося лише вирахувати, кому з мешканців він належить. А ось і наш список підозрюваних. Спайдермен спускався зі шостого поверху. Почнемо почергове розслідування. Із п'ятого поверху. Чудово. Гей, у чому річ? Леле. Чудово. Приїхали. Відчиняй двері правді, хитророже. Привіт, Барбі. Привіт. Тебе підозрювано у вбивстві Спайдермена. Зараз я тебе заарештую. Ось тільки спершу знайду кайданки, почекай. Вони точно були десь тут. Знайшла. Е? Що це за мотлох? Тебе заарештовано за підозрою у вбивстві. Сідай, а я розповім, як все це було. Ну, скільки можна збирати це павутиння? Він знову там б'ється.
Привіт, сусідко. Вибач, я потім все приберу.
Мені це набридло. Ти відключила електрику. Ліфт зупинився. Спайдермен застряг, а ти швидко розпорошила отруту в кабіні ліфта. Бувай, мій сусіде павучку. Ось так все й було. Все збігається. Ні. Чекай, у мене є доказ. Відбиток пальця вбивці. Зараз ми їх звіримо моїм спеціальним сканером. Рівень збігу лише 1%. Бачиш, я не винна. Помилка слідства. Прошу вибачення. Дурний відбиток пальця. Ти мені все зіпсував. Буває, Барбі. Гаразд, хто там іде далі? Четвертий поверх. Кетнеп, поїхали. Ага, приїхали. Кетнеп, відчиняй.
Що треба?
Тебе звинувачено за підозрою у вбивстві. Зараз, одну секундочку. В цій сумочці нічого неможливо знайти. О, вибач.
Та що це все означає?
Тебе заарештовано.
Що?
Все в цій кімнаті свідчить про те, що ти не любив Спайдермена. І ось чому ти його вбив.
Їжте, пташки, гулі-гулі, смачного, мої маленькі. Всі нагодовані. О, клубочок. Тільки подивіться на цього грізного кота, грає з клубочком моєї павутини. Ну і ганьба. Що? Ти відповіси за цю образу, Спайдермене?
І ти отруїв його. Справу розкрито. Я молодець.
Ні, все було зовсім не так. Зараз я розповім. О, Спайдермене, можна ваш автограф? Будь ласка. Звичайно, друже, тримай. О, дякую. Удачі, бувай. Сьогодні мій щасливий день. Я прийшов додому та хотів повісити новий автограф на свою стіну слави Спайдермена. Куди ж його повісити? О, ні, тільки не лазерний промінь. Я не міг чинити опір. Природний рефлекс був сильніший за мене. Ловлю, ловлю. Майже впіймав. Ось так я розшматував усю свою колекцію плакатів зі Спайдерменом.
Зараз ми це перевіримо. Де мій детектор брехні?
Що це?
Цей прилад скаже мені, чи ти кажеш правду. Не рухайся. Отже, чи це ти вбив Спайдермена?
Ні.
О, ти кажеш правду. Всі звинувачення знято. Вибач. Всього найкращого.
Гей, ти забула свій детектор брехні.
О, він надто важкий. Нехай у тебе полежить.
Ну, гаразд.
Малюку, чому ти плачеш?
Моя лазерна указка.
Ось, тримай. Хто там наступний у моєму списку підозрюваних? Третій поверх, будь ласка. А це що? Медаль за перше місце у фермерському змаганні. І новий доказ. Я геніальний детектив. Відчиняй, зая. Та що ти від мене хочеш? Привіт. Тебе звинувачено за підозрою у вбивстві Спайдермена. Мене? Але чому? Одну секундочку. Та куди ж вони знову поділися? Знайшла. О, а тобі личить цей капелюх. Та що ти до мене причепилася? Тебе заарештовано, зая. Що? Ага, ти завжди перемагала в змаганні фермерів. Але цьогоріч переміг Спайдермен. І ти не змогла зі цим змиритися. Ти вирощуєш найкращу моркву в місті, зає. Рости велика і подаруй мені чергову перемогу на конкурсі фермерів. Ми з тобою точно переможемо.
Ова, Зая знову виростила найкращу морквину у штаті. Ви тільки подивіться, це рекорд за розміром. І перше місце у нашому конкурсі фермерів отримує. Я можу збільшити не лише овочі, лові чайові, спайдермене. Попрощайся з життям, комахо. Гей, у чому річ? Мій максимайзер барахлить. Ну ж бо працюй, знову батарея сіла. Тільки не в мене. Отримуй, гобліне. Прошу вибачення за цю бійку. Ова, ви тільки подивіться на цю гігантську моркву. І в нас новий чемпіон. Це ти, спайдермене. Вітаємо. Що? А, ну, дякую.
А як же я?
Ти на другому місці, зає.
Ненавиджу тебе, павуче. Час помсти. Прощай, павучку.
Що відбувається?
Відчуй аромат поразки.
Будь ласка, не треба.
Ну і хто тепер чемпіон? Це неможливо. Так, все таки було. Ні, я маю алібі. Під час вбивства я вела прямий етер в Instagram. Ось запис прямого етеру. Так, це хрумке алібі. Всі звинувачення знято. Прошу пробачення. І це все? Окей, залишився останній підозрюваний. Догдей з другого поверху. Поїхали.
Той невинний, цей невинний. Що вони собі дозволяють? Ще й ти тут розлігся. Догдею, відчиняй.
О, привіт, лялечко.
Привіт. Я знаю, що це ти вбив спайдермена.
Що, про що ти торочиш?
Зачекай секунду. Зараз знайду. Ну, де вони знову? Знайшла. Пробач, песику, але я змушена тебе заарештувати за підозрою у вбивстві.
Ці блохи мене змучили.
Фу, паразити! Отже, ось як все сталося.
Паршиві блохи, ви мене всього покусали, я так більше не можу, як же все свербить.
Смаколик.
Оу, з мене досить, потрібно терміново викликати службу дезінсекції. Алло, приїжджайте, це екстрений випадок. Комахам бій, потрібно обробити кожний міліметр цього простору. Передпокій і навіть під'їзд. Дайте сюди, я відчуваю їх на своїй спині. Привіт, Догдей. Що вдіяти? Ми отруїли спайдермена.
Ось і все. Я розкрила цей злочин.
Ходімо, я тобі покажу. Дивись.
І що?
Я вже тиждень сиджу вдома і нікуди не можу вийти. Мій комір не пролазить у двері, бачиш? Я не міг нікого отруїти у ліфті.
Тепер бачу. А, зрозуміло. Моє слідство зайшло в глухий кут. Та забери нарешті свою руку з дороги. Чому вас двоє? Цього не може бути.
Почекай, я справжній спайдермен. Ось мої документи, бачиш?
Точно. А хто ж тоді помер? Зелений гоблін. То он як усе було. Іди сюди та слухай. Ви боролися з гобліном у парку.
Людино-павуку, можна ваш автограф?
Ми ваші палкі фанати.
А можна селфі? Хто хоче селфі зі мною, я теж відомий.
Ні, ти лузер. Тебе ніхто не любить.
Ось зараз було образливо. Я помщусь тобі, спайдермен, і всі любитимуть тільки мене. Я вигадав геніальний план з отруєнням. Тобі не вижити. Попрощайся з життям, павуче.
Що тобі треба, хлопче? О, привіт, Барбі, проходь.
Дякую, павучку. Ти такий джентльмен.
Ага, бувай.
Моя Піксі.
Твоя смерть уже піднімається ліфтом, спайдермене.
Тільки не кусай мене.
Тільки не кусай мене, гарний собачка.
Гарний собачка. І ось він лежить непритомний. О, Піксі. Ми розкрили цю заплутану справу. Бувай.
Бувай, Барбі, що це було? І що вдіяти з тілом гобліна?
З днем народження, спайдермене.
Надівай ковпак і святкуватимемо. Ми підготували для тебе вечірку. Ходімо.
Гей, друзі, це гоблін лежить. А, немає значення.
Ні, в мене болить зуб від солодкого. До мого кабінету. Терміново. Відійдіть. Я спізнився на відкриття. Ну, хоч тортик ще залишився. Останній шматочок для мене. Помиляйся. Це тортик для супергероїв. Постав свій підпис тут. Сподіваюся, ти задоволений лікуванням. Ось тобі льодяники за хоробрість. Дякую, лікарю. Ова, я теж хочу. Автограф? Легко. Ні, я хочу льодяник. Зараз же, це мій. Сам такий. Я знайду собі льодяник. Отакої. Ось вони, мої рідні. Скільки льодяників. Стояти? Це кабінет лікаря. Отак, мені дуже зле, лікарю. Я майже вмираю. Мені потрібно до кабінету. Почекай, заповни бланк. Ти герой? Так чи ні? А вже ж, у мене є суперсила. І не одна. Гаразд. Ні. Ні? То ти не герой. Але мені погано. Допоможіть. Тобі до кабінету для звичайних людей. Ні, дякую. Кетчуп закінчився, як невчасно. Леле. Лікарю, кульове поранення. Мені потрібна операція. Терміново. Вмираю. Гаразд, хот-дог зачекає. Зараз. Одну хвилинку. Для початку підготуємо пацієнта до операції. Ось так. На операційний стіл його. Легкий надріз. Асистенте, затискач.
Він що, їв прищіпку? Ми повинні повністю очистити рану. Скільки тут всього? Ага. Ось і куля. Добре, ми її дістали. Можна зашивати. Готово. Операція пройшла успішно. Фух. Тепер можна повертати пацієнта до життя. Пічу, реанімуйте його. Легко. Ага. Де я? Моє поранення. Вітаю. Операція пройшла успішно. Ми тебе зашили. Ось, тримай льодяник за хоробрість. Дякую, лікарю. Ще й льодяник дали. Ура! Точно. Я супергерой Папірмен. І в мене кривава рана. Що з тобою? Допоможіть. Тримайся. Зараз ми тебе вилікуємо. Лікарю, швидше, в нього кров. Де? Стривайте. Це пахне точно не як кров. Це кетчуп. А, зрозуміло. Ну що, колего, почнімо операцію. Операцію? А, не треба. Я повністю здоровий. Бувай. Кетчуп саме для мого хот-догу. Швидше, Бетмену зле. Готуйте операційну. Клади його на кушетку. Що з ним сталося? Пульсу немає. А температура? 100 градусів? Щось не так. Неси інший термометр. А! Друзі, поставте якнайбільше вподобайок, якщо хочете, щоб я ожив. Будь ласка. Що ж з тобою робити? Бу. Нічого не допомагає. Гаразд, спробую сам. Отак. Що відбувається з дефібрилятором? Круто. А! Святі небеса. Ну, як тебе вилікувати? А, я живий. Фух, дякую лікарю. Прекрасна робота. Пф, це було легко. Візьми льодяник за хоробрість. Ще раз дякую. А, ще побачимось. Бувай. Є ідея. Цьому шпиталю потрібен герой. Допоможіть, мені потрібен лікар. Я голубмен. Що сталося? Я пошкодив крило. Зовсім не можу літати. Лікарю, де ти? Мені погано. Моє крило. Що? Десь я тебе вже бачив. Привіт, голубмен. Серйозно? Лети геть звідси, симулянте. Тільки без рук.
Привіт, лікарю. О, привіт, Флешу. Заходь. У чому проблема? Там позаду. Матінко. Гей, лікарю, ти де? Гей, ти в нормі? Так. Лягай. Фу, ну і гидота. Зараз я її обмацаю. Що? Яка рухлива пухлина. Я такої ще не бачила. Як справи, лікарю? Все добре? Просто чудово. Не рухайся, я її доб'ю. Святий Марвеле, це чужий. Надійний спосіб. Ні-ні-ні, це погана ідея. Ні, будь ласка, не треба. Оу. Що? Це муха? Яка гігантська. З мухами я довго не розмовляю. Вперед! Ова, ти зробила це! Ха! Оу, під напругою. Це був Флеш? Гей, лікарю, вітання! Я мускулмен. Ти? Містер Мускул? Ха-ха, ну ти й оптиміст. Не віриш? Армреслінг. Ну, ми позмагаємось зараз, якщо ти не боїшся. Легко. Готовий? Раз. Ауч, моя рука! Ну, ми ще раз. Оп, сам попросив. О, здається, тобі потрібний лікар. Ось, тримай льодяник за хоробрість. Нарешті, моя втіха. О, ні. Привіт, лікарю. Можна війти? Звичайно, сідай. Що тебе турбує? У мене болить живіт. Зараз послухаємо. Отак. Там, безперечно, щось є. Що там, лікарю? Іди за мною. Ну ж бо сідай на килимок. Почнемо дихальну практику. А тепер повторюй за мною. А це обов'язково? Ну, гаразд. Розумниця, продовжуй. Чудово, все вдалося. Фу, гидота. Дякую, мені вже набагато краще. Ні, краще візьми льодяник. Миленька лапка. Дякую, лікарю.
У мене виникла ідея. Догмене. Що з вами? Я постійно чухаюся, лікарю. Подивіться, що це. О, пройдіть до кабінету швидше. Ненавиджу бліх. О, льодяники! Нарешті. На що скаржитесь? Ну, подивлюся. Все зрозуміло. Тут потрібен спеціаліст. Алло, підійдіть до мого кабінету. Сідайте. Вами зараз займуться. Святі дикобрази. Привіт, я ваш лікар. Тільки не це. Почнімо. Сидіти. Я вас ще не відпускала. Куди це ми попрямували? Я ще не закінчила. Вільний. Дякую, лікарю. А пацієнт заслужив смаколик. Мій льодяник. Ну, спасибі. Кому потрібна ця кістка? Лікарю, допоможіть. Я не можу підняти свій молот. Справді? Це дуже дивно. Наче з молотом все гаразд. Що? Бачите, я геть безсилий. Гаразд, лягай на кушетку. А я проведу огляд. Ой, холодно та лоскітно. Не можу. Зараз я зроблю маленький укольчик. Ні, я протестую. О боги, допоможіть! Я боюся уколів, тільки не шприц. А тепер спробуй підняти молот. Все дарма, бачите, не допомогло. Є ідея. Тільки не ще один укол. Лишенько, це не те. Ось, тримай льодяник міні-молот. Отакої, дякую. Те, що треба. Бувай. А молот я візьму собі. Холєра. О-оу. Мені потрібно терміново повернутися в моє справжнє тіло. Не дотягнуся до верхньої полиці.
Ні, ці коротуни мені навряд чи допоможуть. Гей, ти, прибиральнику, я? Швидше допоможи мені. Дістань цей бластер. Льодяники. Гей, не туди. Моя красо. О, ні-ні-ні. У чому річ? Хто тебе образив? Ти, віддай льодяник і йди звідси. Годі рюмсати, дитинко. Я повернув твій льодяник. Бовдур. У мене ж є ласо. Точно. Все гаразд? Допоможіть. О, серйозний випадок. Мерщій до лікаря. Ауч, Леле, проходьте. У чому річ? А, леді Баг, у мене скрутило спину. Бідолашна, лягай. Ага. Ну, тебе і скрутило. Ось тут болить? Зрозуміло. А якщо так? А якщо ось так? Доведеться попрацювати. А якщо так? Добре. Змінимо техніку. О, ні-ні-ні. Тільки не акупунктура. Це не боляче. Щось тут не так. Дуже дивно. Трясця, вибачте. Зараз підніму ось так. Леле, вибач, леді Баг. Чудово. Все стало на місце. Дякую, лікарю. Клас. Ось, візьми льодяник. Мені? Дякую. О, зараз підніму. О, ні, знову. Не пощастило. Дурна застуда. А де термометр? Так і знав. У мене гарячка. Я повинен себе підлікувати. Що там? Дивно. Мені потрібен укол. А де шприц? Самому не дотягнутися.
Оу, боюсь, боюсь, боюсь. Гаразд, визнаю, мені потрібен лікар. Що? Не можна самому собі призначати лікування без лікаря? Що це? Фу, ну і гидота. Фу. Зараз дослідимо твій слиз. Так, це погано. Укол лікарю, тільки швидко. Я боюсь. Не поспішай. Ходімо на огляд. О, людяник. Це не твоє. Йди працювати. Підозріло, чому твої легені муркочуть? Здається, я все зрозуміла. Що там, лікарю? Я не хочу вмирати. Ось і причина твого чхання. Милий котик. Бідолашний, тримай людяник і тримайся подалі від кішок. Що? Це вампір? Зніми халат і віддай його мені. Дякую. Слухняний хлопчик. О, ні. Що він задумав? Ні-ні-ні. Леле, прошу вибачення. О, ні. Мої зубки. Ой. Я став вампіром? Моє віддзеркалення. Я себе не бачу. Одну секунду. Тримай всі льодяники. Це все мені? Дякую, що врятував мене. Фу, це не смачно. Льодяники для мене втрачені. Почекай. Ось цей льодяник тобі сподобається. Це мені? Ідеально. Бувай.